Есть теперь э, заделы, да, для того, чтобы оправдывать свою результативность. Вот мы боремся э, за правовое государство, права человека, за защиту государства, а враги генпрокуратура, да. То есть тут теперь можно видео, документы показывать, как они борются. На самом деле, выполняют ли они обещания? Или действительно, как вы говорите, возможно, он просто гонится за рейтингами, а не выполняет обещания.
Ви знаєте, мені здається, що кожен результативність, власно, має доводити на своєму місці. Парламентар в парламенті, урядовець в, в кріслі міністра і тому подібне. Що стосується обіцянок,
С точки зрения парламентской деятельности, радикальная партия, вот где она вот в рейтингах по результативности, скандальные депутаты Ляшко, Мосийчук там.
ну от у мене є, у мене, у мене є результати, підсумки, які проводив наш проєкт за результатами другої сесії. І можу сказати, що за показником безвідповідальності радикальна партія...
Это вот они сейчас на экран выведут, да, підсумки.
Ну...
Выведите, пожалуйста, на экран. Итоги восьмой, второй сессии восьмого созыва Верховной Рады Украины.
Да, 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 да.
Вот.
Ну, тобто, якщо е, не брати до уваги позафракційних, там, депутатські групи, то е, радикальна партія за показником е, безвідповідальності десь в середньому е, має середній показник.
Вот радикальная партия.
Ви бачите, двадцять п'ять відсотків е, вище має тільки опозиційний блок і е, Народний фронт. І, до речі, е, я хотів би звернути вашу
То есть это по результативности, да?
за показником невиконання власних обіцянок.
Ага, то есть вот сейчас вот э, ниже, да, ниже находится.
Тобто це показник безвідповідальності.
Вот оппозиционный блок тридцать процентов выполнил, а не выполнил тридцать процентов, а Ляшко и фракция Народный фронт по двадцать пять процентов не выполнили обещания.
тридцять, да. Народний фронт двадцять п'ять. Тобто опозиційний блок, Радикальна партія і Народний фронт за підсумками другої сесії є лідерами е, з числа фракцій за показником невиконання власних обіцянок. Якщо ж брати е, і депутатські групи, то тут ви бачите депутатська група «Партія Відродження» сорок два відсотки.
Ну да. Это тоже бывшие представители партии регионов в основном.
Абсолютно, абсолютно, да, да.
Но тут, то, если посмотреть на ситуацию, какие у них возможности для тех же бывших регионалов сейчас, учитывая, что они в оппозиции, и там партия регионов определенным образом, вплоть даже раздаются голоса о том, чтобы и запретить ее, и так далее, и тому подобное. То есть у них то сейчас пространства для выполнения обещаний нет, они глухая оппозиция, а все-таки коалиция, большинство, да.
Справа в тому, що як у випадку з опозиційним блоком, так і з іншими фракціями, які представлені в парламенті, і депутатами, наш проект моніторить не лише програмні обіцянки, але й поточні. Так от, особливістю опозиційного блоку і його депутатів є те, що у них є значна частина невиконаних обіцянок, які не є програмними, а є поточними. Тобто вони декларують ініціативи по створенню тимчасових слідчих комісій, по е, виїзних засіданнях, по оперативному реагуванню на ті чи інші е, резонансні події.
Угу.
Але е, коли доходить справа до е, реальних кроків по створенню е, цих речей, е, нічого не відбувається.
Вот, кстати, о результативности фракций. Да, вот э, в разрезе выполнено слева колонка зеленым э, цветом. Получается, что самой результативной фракцией является э, партия «Самопомощь», фракция партии «Самопомощь». Дальше на втором месте идет президентский блок Петра Порошенко, фракция блока Петра Порошенко. На третьем месте пятьдесят восемь процентов фракция партии «Батькивщина».
І Народний фронт, у них однакові показники.
И, да, и Народный фронт одинаковые. А меньше всего, наименьшая результативность в коалиции правящей получается у партии Ляшко. И фракция у них, кажется, самая маленькая. Или нет?
Е, ні, у «Батьківщини» менша фракція.
У «Батькивщины» меньшая. И по, по количеству обещаний,
Е, Блок Петра Порошенка, ну тут, та, та.
сто два обещания у блока Петра Порошенко, первое место. Второе — Народный фронт, сорок четыре обещания. Третье — партия Ляшко, четвертое — Самопомощь, тридцать семь, Батькивщина двадцать один, а оппозиционный блок немного и обещал десять.
Ну, е, кількісні показники, е, вони е, багато в чому залежать від кількісного складу фракції. Ось, чи, відповідно, чим більше е, депутатів представлені фракції, тим більше вірогідність, що буде велика кількість обіцянок. Тому і виведений з точки зору методологічної, от, е, виведені відповідні відсотки, тобто е, показники, оці, е, відсотко, відсотки, які вказані відповідальності, це співвідношення сказаного і виконаного.
Угу.
От, що дає більш-менш е, коректні дані в оцінках е, відповідальності.
То есть вот мы слева видим общее количество, да, которое было дано партией, блока партией. Вот то, что выполнено.
За підсумками другої сесії.
Ага, во время второй только сессии.
Так, так.
Но это с учетом предвыборных программных обещаний тоже или уже без?
Ні, ні, ні.
А, это только то, что во время второй сессии.
В нас же ж, в на, е, так, так, в нас же ж дві сесії.
Угу.
Якщо брати е, і передвиборчі, ми робили, е, «Слово і діло» е, презентувало підсумки е, шести місяців діяльності Верховної Ради е, наприкінці травня. Е, я вам с- назву цифру, е, в районі шести тисяч обіцянок нами було зафіксовано. Е, це якщо поєднати і поточні обіцянки народних депутатів лише Верховної Ради восьмого скликання.